Це вже читати, да?
Ну, читай, да.
Вівторок, 30 серпня. В ефірі новини міста. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться.
Так себе пробували у ролі ведучих та журналістів юні гості, які завітали на екскурсію до телерадіокомпанії «Місто». Це діти, які відвідують простір дружній до дитини від благодійного фонду «Карітас-Хмельницький».
Щосереди ми намагаємося дітям показати Хмельницький, які в нас є цікавинки, які є цікаві місця, познайомити з новими професіями, оскільки в нас діти як і місцеві, так і діти внутрішньопереміщених осіб.
Таким чином, дітям, які були змушені покинути свої домівки, допомагають адаптуватись на новому місці. Всього простір дружній до дитини в рамках проєкту «Екстрена допомога та захист людей, які постраждали від конфлікту в Україні», відвідують близько 300 дітей, з них більше сотні вимушених переселенців.
Географія абсолютно широка. На жаль, ті місця, які зараз потерпають від окупації, там, де ведуться бойові дії, це і Бахмут, і Маріуполь, і інші міста.
Ми формуємо групу за віковим показником, тобто є у нас групи 3-5 років, 6-7, 7-8, 8-9, 10-12 і 12+. І відповідно до кожної групи ми набираємо певну кількість дітей. Ми стараємося так, щоб це було 15-20 осіб в середньому. Звичайно, якщо прийде більше, то ми їх всіх приймаємо. І формуємо таким чином, щоб там були одночасно як діти місцеві, так і внутрішньо переміщені особи, щоб вони могли знайти собі друзів.
Сьогодні ж подружитись діти прийшли із працівниками телебачення. Впродовж екскурсії пройшли увесь шлях виготовлення матеріалів та познайомились із залаштунками телестудії.
Ця студія дуже гарна, мені подобається студія звукозапису. Це було дуже корисно для мене. Мені дуже сподобалось.
Мені дуже сподобалась робота монтажерів, тому що це дуже цікаво. Я раніше намагалася займатися таким, але в мене не вийшло, програми якісь були не ті, може, в мене навичків не вистачало.
Нове для себе, як це все працює, чи важка робота, що для цього треба мати, як з цим працювати взагалі, як якісь бувають форс-мажори, як з ними імпровізувати, щоб вийшло гарно і ніхто нічого не помітив.
Раніше діти вже були на екскурсіях у Гуфі-центрі та обласній бібліотеці для дітей імені Шевченка. Такі візити планують робити щотижня. Аліна Косарева, Юрій Васильєв. Новини міста.